Ну що, наш день не закінчується. Відкрутили фільтр повитирали. Зараз масло злили, коротше. Резинку міняємо на кришці, заливаємо свіженьке масло. 15 хвилин і можна їхати. Ну, ще хочу топливні поміняти. Як то кажуть поляки, на біжонцю. Так і робимо. До речі, перший раз нормально побачив свій двигун тут. Ну, в цій машині. А, ще фільтр повітряний. Та й все. Не знаю, звідки заливати масло. У мене була зверху кришка на Рено, а тут, не знаю, або через передню горловину, або зараз десь ще пошукаю. Чик. Так, ключик. Така рурка. Замість оранжевого буде отакий. Так, подивимося, що це є у нас. Поняв.
Ну і далі заливаємо масло напівсинтетика 10В40 від фірми Mobil. Реально проблемно, хвилин 15, щоб залити через передню горловину. Ну і на залишок міняємо ще фільтр в сепараторі. Просто 4 болтики зверху відкручуємо, новий фільтр ставили, закрутили, і машина готова до роботи.